Кудлатий песик. У нас з'явився маленький песик, уся родина малого пестить. У нього дуже веселий хвостик, у нього ніжний холодний носик, у нього очі, як дві маслинки, у нього вуха, як дві торбинки, у нього зубки дуже кусючі, а язичок його дуже лизючий. Він кучерявий, чи то кудлатий, такий м'якенький, такий патлатий, він ніби кулька, усіх чіпає, та це нікому не заважає. Не заважає сестриці й брату, не заважає матусі й тату, та тільки песик заскавучить, уся родина до нього мчить. Бабуся. Наша бабуся найкраща у світі, коси її ніби інеєм вкриті. Коли ласкаво вона посміхається, то промінці від очей розлітаються. Ми її любимо та поважаємо і берегинею роду вважаємо. В кожному з нас її серця частинка, тож вона й кличе всіх «Люба дитинко». Зранку вона нас сніданком годує, смачно обід і вечерю готує, шиє штанці й сорочки для онуків, бо золоті у бабусеньки руки. Ввечері стелить м'якесенькі ліжка, миє малечі і ручки, і ніжки, всіх перехрестить та помилує, і на ніч кожного з нас поцілує. Свічку запалить біля ікони, Богу помолиться, слізоньку зронить. Матінка рідна моєї матусі, наша найкраща у світі бабуся. Найщиріший друг. У мене є друг найщиріший, найкращий, не зрадить ніколи ніде і ні за що. Нічого у світі я з ним не боюсь, бо це мій рідненький, мій любий дідусь. Ми ходимо вдвох з дідусем на рибалку, встаємо раненько ще на зорі. До річки проходимо ми через балку, де ще не поснули нічні комарі. Та нас з дідусем комарі не чіпають, ми з ними знайомі вже декілька днів. Вони нам історії розповідають, хоч ми комариних не знаємо слів. Пополудню ми беремо дві скакалки, стрибаємо вдвох з дідусем у дворі. Над нами яскравий, запущений зранку, повітряний змій майорить угорі. Були ми на морі, в південному місті, від нас це ого, кілометрів так двісті. І там з дідусем було весело теж, бо в нього фантазій без меж. Палаци з морського піску будували, від сонця жаркого медуз рятували. Пірнали у хвилі, пливли, як дельфіни, дивились в біноклі ми на субмарини.
Я чую від Павлика і Петруся: де б взяти такого і нам дідуся? У відповідь я лиш всміхаюся їм, люблю дідуся і пишаюся ним. Сонячна кулька. Кулька повітряна дуже легка, ниточка кульку тримає тонка, ниточку міцно стискає рука, кулька, мов сонечко, жовта така. Ранком, коли ми збирались на свято, сонячну кульку надув мені тато. Її на ниточку я прив'язала, нитку тоненьку в долоні тримала. Довго ми містом святковим гуляли, сонечко раптом сховалося в хмари, і всі засмутились, що це за свято, як же без сонечка нам святкувати? Кульку свою я з руки відпустила, вітер підняв її на свої крила, вище за дах він поніс її в небо. Тато сказав з гіркотою: це ж треба? Таточку, ти не сумуй, не журися, сонячна кулька летить, подивися. Поки там сонечко відпочиває, кулька моя замість нього хай сяє. Моя маленька батьківщина, моя маленька батьківщина, у полі тут шумлять жита. У мене ти одна єдина на всі роки, на все життя. На пагорбі моє село, там ніби чайка, біла хата. Вона зустріне вас теплом, піснями, бо добром багата. Добром не в скринях, а в серцях моєї рідної матусі і татка, також дідуся, і на ласку щедрої бабусі. Заходьте, будуть раді вам, якщо ви щирі й привітні. Накриють стіл, а треба, так засвітять і вогні досвітні. Моя маленька батьківщина, я так сумую вдалині, до тебе я думками лину, дай сили і снаги мені, щоб повернутися змогла я в моє село, у рідний дім, у серці щирість мого краю, і ти живеш навіки в нім.